Для початку представтеся, будь ласка.
Денис Черніков, лабораторія законодавчих ініціатив, місто Київ. Наша організація виконує проєкт представництва Європейської комісії з підтримки регіональних євроклубів. Сьогодні у нас відбувається семінар для євроклубів Житомирщини. Це вже третій семінар в рамках нашого проєкту, до цього був у Луцьку і Дніпропетровську. Житомирський євроклуб, наскільки нам відомо, це один з найстаріших євроклубів України. Він діє понад 15 років. Це, так би мовити, ще хвиля ентузіастів, яка в середині 90-х, наприкінці 90-х взялася розбудовувати цю справу. А зараз євроклуби – це без перебільшення, це масовий рух, в основному в школах, в вищих навчальних закладах, іноді це громадські організації. І рахунок зараз іде як мінімум на десятки, в окремих областях на сотні євроклубів. І тому вони потребують адекватної інформаційної, методичної і будь-якої іншої підтримки. І саме на це спрямовані зусилля представництва Європейського Союзу і таких організацій, як наша.
Як ви оцінюєте роботу Житомирського євроклубу?
Житомирський євроклуб, по-перше, володіє дуже великим досвідом, такий накопичений за ці 15-16 років. І, безумовно, треба, щоб цей досвід поширювався і в області, і в Україні. І ми очікуємо, що Житомирський євроклуб буде брати активну участь в нашому проєкті, в тому числі в спільних заходах, які передбачені на травень наступного року під час святкування Дня Євроклубу.
Скажіть, будь ласка, чи є якісь проблемні питання, на які ви хотіли їм наголосити, аби вони їх вирішили?
Ну, ми зараз з'ясуємо ці питання. Ще семінар не почався, тобто якась саме мета семінару – обмінятися думками щодо цих, як ви кажете, питань проблемних, так? І виробити підходи, як ми будемо спільно вирішувати.
Чи вистачає, на вашу думку, сьогодні фінансування такої організації?
Ви знаєте, тут нюанс такий, що це в основному вчителі в школах, які на громадських засадах часто, як ентузіасти, тягнуть цю справу. І централізованого фінансування немає абсолютно. Тобто є окремі, так би мовити, ситуації, коли Євроклуб, чи він сам є громадською організацією, чи він в партнерстві з громадською організацією, здобуває ці кошти або державні, або міжнародної допомоги, так? Але це, ну, Це окремі випадки. З іншого боку, євроклуби мають можливість брати участь в мережевих програмах Європейського Союзу, такі як «Молодь у дії», Європейська служба мандрівок вологаріату. Тобто вони можуть отримати результат, не залучаючи додаткові, значить, фінансові ресурси, не витрачаючи свій час і кошти. Так? Про нього докладно поговоримо. Це ми пропонуємо учасникам євроклубів, школярам, учням, студентам висловитися, підготувати таке есе невеличке з точки зору власного досвіду, досвіду перебування за кордоном, якщо таке є. Що значить бути європейцем? Ну, це такий певний, я б сказав, замір, так, поглядів, підходів. Другий компонент, я вже сказав, це інформаційна і методична підтримка. Ми про неї будемо докладно говорити сьогодні. Третє – це інформаційний бюлетень. Ми хотіли вас попросити надсилати нам свої новини для того, щоб ми розповсюджували їх для української аудиторії і для зарубіжної. Про це теж будемо докладно говорити. І завершиться наш проєкт спільним заходом в Києві в травні 2013 року. Олена Михайлівна має великий досвід організації, участі в цих заходах. І про все це ми будемо говорити сьогодні. Отже, конкурс творів. Ми пропонуємо, щоб ваші учасники до 1 лютого підготували такий невеличкий твір до 5 сторінок, враховуючи ті знання, навички, які вони набули в Євроклубі, враховуючи те, ну, мабуть, багато дуже було, ну, можна сказати, з опитуванням, да? Тобто спільнота Євроклубів і ми, як організатор проєкту, і представництво ЄС, отримують таку актуальну інформацію, чим живуть учасники Євроклубів в плані цінностей, в плані досвіду. Конкурсна комісія відбере найкращі твори, і їх автори будуть відзначені призами під час нашого фінального заходу в травні. Прохання всі значить, ці твори, так, заявки надсилати на мою адресу внизу. Видно, так, чи видно, так? Значить, до 1 лютого 2013 року вже почали надходити з інших областей пропозиції. І ще прохання таке, ну, формальне, да, коли надсилається твір, щоб керівник Євроклубу додавав супровідний лист, значить, чітко зазначав, який це клуб, хто керівник, звідки, щоб ми могли просто знайти переможців потім, а то У нас досвід організації проєкту показав, що багато людей подалися, але відсотків 10 забули вказати контактні дані. Ось. Анкети цікаві, а як людину запросити на семінар, ми не знаємо. Компонент він більш такий, як сказати, його наповнення залежить від вас самих, так, відверто кажучи. Тобто від тих заявок, які ви подасте, від тих позицій, які ми сьогодні почуємо від вас. І ми, і представництво Європейського Союзу дуже зацікавлені в тому, щоб відбувся цей обмін думками щодо стану співробітництва, потреб, реальних потреб, так? Наскільки їх можна задовольнити. А конкретно ми маємо намір надати експертну інформаційну підтримку, можливо, організаційну для проведення заходу обласного рівня, який повинен відбутися у період з 1 листопада до 1 травня 2013 року. Це може бути, в принципі, будь-який захід, якщо в ньому бере участь достатньо людей, від 25 учасників. То це може бути вікторина, можуть бути дебати. Кожні 2 місяці випускаємо інформаційний бюлетень. Вже вийшов перший випуск, він доступний у нас на сайті нашої організації, де збираються всі новини євроклубів, кращі практики, цікаві події. І дуже велике прохання надсилати ці новини мені особисто на скриньку для включення в цей бюлетень. Він виходить українською, англійською мовою. Зараз готується перший випуск англійською і, звичайно, він присвячений для європейського належного представлення європейської аудиторії. І це завдання повинна виконати наша організація, представити ваші євроклуби. Але щоб їх представити, ми повинні про них знати. Так? Тому, будь ласка, надсилайте інформацію, тексти, фотографії. Ми будемо з нею працювати і представляти європейським користувачам. І завершиться наш проєкт в травні 2013 року під час святкування Дня Європи. Ну, це має бути так приблизно, що найбільш активні учасники з області приїдуть в Київ на декілька днів, візьмуть участь в тих заходах, які зазвичай організує представництво Європейського. Ви і ваші колеги з областей зможуть там, по-перше, зустрітися і обмінятися досвідом, поговорити про плани на майбутнє. А